Свято для захисників. Ювенальні поліцейські разом з дітьми відвідали поранених бійців. Вони привітали воїнів з прийдешніми святами та вручили подарунки.
Дякуємо велике за захист нашої країни. Це також лист від учнів. Можна зав'язати браслет.
Запашні пряники діти старанно розписували перед новорічними орнаментами, а в листівках побажали бійцям міцного здоров'я.
Сьогодні, якби ну, з самого ранку ми пішли у кафе і разом з поліцейськими малювали пряники, якби розмальовували для військових. Потім ми приїхали у госпіталь і провідали військових і віддали їм подарунки від поліції, зав'язали їм браслети.
Я також сьогодні долучилась до цієї акції, допомагала військовим, давала їм солодощі і подарунки від Миколая. Я хотіла би їм побажати самого найкращого, щастя, здоров'я саме головне, і щоб війна закінчилася і щоб все було добре.
Таку добру ініціативу напередодні новорічно-різдвяних свят започаткували поліцейські. Вона відбувається вже другий рік поспіль.
Враховуючи те, що в нас проходять лікування військовослужбовці Національної гвардії України, спецпідрозділів поліції, тому сьогодні залучили дітей до такої акції, вони виготовили пряники, вони підготували подарунки і привітали наших захисників, привітали з святом, з прийдешнім святом Святого Миколая, побажали їм міцного здоров'я, мирного неба і щоб вони якнайшвидше обійняли свої сім'ї під мирним небом України.
Діти роздали подарунки нацгвардійцям та бійцям об'єднаної штурмової бригади «Лють», які наразі проходять реабілітацію у відомчому медичному закладі МВС. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».